Ні, я відчуваю протилежне. Тобто я оптиміст, тому що бачу, що те, що під час виборчої кампанії сказали американці, адміністрація Трампа, тобто що вони змінять позицію, адже адміністрація Байдена була частиною цього. У цьому конфлікті з одного боку, правда, в рамках проксівайну, це тепер вже не тільки ми, угорці, говоримо, що тут, у цьому. Насправді, на заході півночі відбувається проксівійна між Сполученими Штатами Америки та Росією, а не лише сама американська делегація. Міністр Блінкен також це каже. Тобто, що з позиції проксивійни до нейтральної посередницької перейшли Сполучені Штати Америки. На нашу думку, це основно позитивний розвиток. Це добре. Ну, угорський прем'єр-міністр також в цьому літньому звіті чітко вказав, що на основі різних міркувань, але двох безпосередньо воюючих сторін, Україна і Росія обидві переконані, що продовження війни служитиме їхнім інтересам.